Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Вітання всім слухачам, підписникам, гостям мого каналу. Дякую за теплі слова. А ми продовжуємо тему Зірка Бетельгейзе. На початку дві тисячі двадцять третього року зірка Бетельгейзе у квітні досягла піку яскравості в сто п'ятдесят шість відсотків звичайного. Хоча в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках в неї було велике потьмяніння. Вчені астрономи очікують, що після дві тисячі двадцять третього року яскравість зірки буде тільки зростати. Зараз Бетельгейзе стала сьомою за яскравістю зіркою в нічному небі, хоча зазвичай займала десяте місце. Зірка Бетельгейзе – це пульсуючий червоно-помаранчевий гігант. Під час пульсації Бетельгейзе збільшується до вісімсот радіусів нашого Сонця. Пульсація Бетельгейзе відображається і на тих людях, в кого вона є в натальній карті. Перш за все, це енергійні люди, ніби заряджені батарейки, особливо в дитинстві. Часто батькам важко вгамувати всплески потужної енергії, тому важливо діток з зіркою Бетельгейзе віддавати у спорт. Щоб знайти на нічному небі зірку Бетельгейзе, потрібно спочатку знайти сузір'я Оріон. Три зірки поряд – це пояс Оріона, його талія, а Бетельгейзе – яскрава зоря вище зліва. За міфом, Оріон ненадовго осліп і шукав сонця, аби знову побачити світ. Тому часто в людей, що мають зірку Бетельгейзе, проблеми із зором. Але це вправні спортсмени, військові, політики, тренери, актори, дослідники. В натальній карті Бетельгейзе знаходиться в двадцять восьмому градусі двадцять шість минут Близнюків. На М Ц – це найвища точка натальної карти, зеніт. Бетельгейзе показує, що людині буде вдача і слава. На Юпітері це великий успіх в політиці, військовій справі, а також може програтися як переїзд за кордон і там пік слави і успіху. На асценденті людина сильна, на Венері фінансовий достаток або хороший партнер, благородний. На Весті це політика, як от у Івана Франка, мовний геній, знав чотирнадцять мов, переклав близько двохсот авторів, триста сорок вісім мов, зокрема східних, працював по шістнадцять годин на добу, український політик, революціонер, писав як поет і письменник під дев'яносто дев'ятьма псевдонімами, мав феноменальну пам'ять, знав усього Кобзаря на пам'ять. Колекціонер, що зібрав власну бібліотеку із дванадцяти тисяч томів.
На куспіді дванадцятого дому це таємне, це буцигарня у Пабло Ескобара. Увійшов в історію як один із найбільш зухвалих злочинців двадцятого століття, не лише Колумбії, але й усього світу. Обирався заступником конгресмена парламенту Колумбії, привласнив величезні статки на наркобізнесі. На куспіді п'ятого дому це творчість, як у Андрія Данилко. Андрій Михайлович Данилко – легендарний талановитий артист, співак, режисер, композитор, відомий як Вірка Сердючка. Є автором понад ста пісень, колекціонер платівок, сам став автором образа провідниці, надихнувшись знайомством у юності, зіграв свої легендарні ролі у мюзиклах «За двома зайцями», «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Сорочинська ярмарка» і багато інших. Був капітаном шкільної команди ка ве ка, має талант художника. На десценденті і Сур'ї це слава, як от у Віри Фарміги, американської акторки, режисерка, продюсер, продюсерка українського походження, найбільш відома за роллю дослідниці паранормальних явищ. Віра – друга із семи дітей у сім'ї українських іммігрантів. У Віри три брата і три сестри. Бабуся Плетенців Надія і дідусь Федір Спас познайомилися у Німеччині у таборі для біженців під час Другої світової війни, одружилися в Мюнхені і емігрували до Америки. На білому місяці, на селені, на полярній зірці – це життя як місія. Ця зірка Бетельгейзе була у Брюс Лі. Брюс Лі був надзвичайно майстерним актором, режисером, засновником стилю джит-кундо, а також відомий своїми фізичними досягненнями та швидкістю, яка була настільки великою, що його удари часто не могли зафіксувати звичайною кінокамерою. Брюс Лі народився по китайському календарю в рік дракона, в місяць дракона, в день дракона і навіть в годину дракона. Зростом був невеликим, тому і прізвисько було «Маленький дракон». На кометі Хірон зірка Бетельгейзе у Василя Стуса. Комета Хірон дає роздвоєння. Поет, перекладач родом із Вінниччини, український борець за свободу слова, за права людини, дисидент. В дитинстві мріяв стати геологом, але після прочитання Мойсея Івана Франка життя просто поділилося на до і після, перевернувши світогляд. Василь Стус гарно володів німецькою і переклав Гьоте та Рільке. За його життя Стуса не видавали в ес ер ес ер, але після смерті його висунули за кордоном на Нобелівську премію.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року внаслідок голодування на знак протесту ув'язнення в таборах суворого режиму Василь Стус помер. Найвідоміші вірші «Як добре те, що смерті не боюсь я». На Ліліт і вузлі, на жаль, Бетельгейзе дає, що будуть користуватися силою і славою, як от у Івана Піддубного. Іван Піддубний – це всесвітньо відомий легендарний український борець, який шість разів ставав чемпіоном світу, двадцять п'ять років залишався непереможним. Іван Піддубний відмовився від американського громадянства, щоб отримати титул найкрасивішої людини в С Ш А, відстояв своє українське походження, не побоявся вступати в конфлікт з радянською владою, виправив свій паспорт, незважаючи на славу, радянська влада все зробила, що він помер у злиднях. Друзі, ми розібрали з вами зірку Бетельгейзе. Пишіть в коментарях питання, побажання, приклади з життя ваших близьких і рідних, і будемо разом відкривати для себе таку важливу астрологію. Всіх обіймаю, до нових зустрічей!